Дніпропетровщина, 19 червня 2024 року. Фермерське господарство «Сонячне». Знаходжусь на ділянці, де вирощую в цьому році такий цікавий гібрид кукурудзи, як ДН Кияхи. Чим він, в чому його особливості? ФАО 200, 190, він прийшов на зміну ДН Півіхе, ДН Міотіда. Старенькі вже гібриди, і по показниках там врожайність і інші показники, цей гібрид переважає оці базові гібриди старенькі. Реєстрація 2022 рік. Практично він не був ще і ну, таке, в широкому застосуванні на Україні. Ну, але і на дослідних ділянках його випробовували, і він показав себе, ну, дуже гарно. Тут небагато, всього-навсього 6,5 гектарів. Він не розкручений, тому як буде реалізація, не знаю. Ну, і от такий його стан. Не дивлячись на те, що ця ділянка була посіяна десь в середині травня, десь там числа 15-го, вона по своєму розвитку, вона вже наздоганяє от, Хотини Фієста, що в мене посіяні, які посіяні були 20 квітня. Різниця в 3 неділі, але розвиток кращий. Чому? Ну, дивіться, <clears throat> не було заморозків на цій ділянці, і вже не так активно працювала цикада. Вон там є трішки, а далі все йде чисто. Але і цю ділянку ми обробимо на всякий випадок і інсектицидом. Що ще? Так як сіяли пізненько, а дощів у нас 2 місяці не було, то є от такі участочки є. Їх небагато, але можливо процентів 10-15, коли кукурудза зійшла пізніше. Ну, от такий стан ділянки насінневої на ДН Кияхи. Хочу звернути вашу увагу, високоврожайна, дуже рання. І можна запросто сіяти і одержувати раненько врожай, і готувати землю під слідуючі культури. Ну, це ми стоїмо на батькові, він трішки вищий. 4 рядочки. І отут 12 рядочків матері. Тут видно різницю.
Ну, ось такий стан. Рівненько, симпатично. І саме головне, тут два рази прийшов дощ. Хай це було не так багато, але десь міліметрів по 10, по 12 два рази пройшли. Тому цей гібрид, я думаю, ми ще підживемо один разочок і буде класне насіння. Запрошую до співробітництва. А от далі, отам є соняшник, і десь 250 метрів. Ізоляція витримана. Отам посіяний ще один новий гібрид ДН Страйд. ФАО 230. Він прийшов на зміну Оржиці, на зміну Хортиці. Теж високоврожайний, класний гібрид. ДН Страйд. Я думаю, він буде користуватися попитом у сільгоспвиробників. Стан її <clears throat> такий же примерно, як тут. Тому у кого там будуть плани по посіву таких раненьких гібридів ФАО 190, ФАО 230, запрошую до співробітництва. Буде дешево, буде цікаво, буде якісне насіння. Гарних врожаїв вам і будьте здорові!